Усім привіт! Якщо ви увімкнули це відео, ви любите читати, а я люблю про це поговорити. І вітаю вас у новому влозі. Сьогодні у нас будуть книги від видавництва Старого Лева, ось які я тільки не отримала. Із пошти забрала, і першим ділом будемо разом із вами розпаковувати ось цю коробочку. Не забувайте підписатися на цей канал, якщо ви цього ще не зробили. Це дуже важливо для розвитку е, мого е, каналу і загалом того, що я роблю. Е, ви не забувайте також реагувати на це відео, чи то коментарем, чи то лайком. Це також дуже е, класно впливає на все, що я роблю. І ось, нарешті, я розпакувала. І давайте ви будете бачити першу книгу, яка там є. І це гаряча, гаряча, гаряча новиночка. Так, це гаряча новинка, яка тільки-тільки-тільки вийшла у е, Старого Лева. Це Райлі Сейґер і «Востаннє, коли я збрехала». Це детектив із додаванням трилеру, який оповідає про літній табір. Здається, Соловей він називається, відпочинок і гру, в якій, в яку грали дівчата, дві брехні і одна правда, якось так вона називається. Дві, прав, дві правди і одна брехня. Перепрошую, навпаки, все в мене вийшло. От, і е, одного дня е, якраз в цьому таборі головна героїня начебто через таке марення крізь сон бачить, як її подруги йдуть кудись в ніч, і після цього вони зникли. Давно я детективів не читала, але я думаю, це хороший спосіб розпочати осінь і повернутися в цей містичний жанр. До речі, я люблю ось цю... Е, ось ці книги В С Л, де у них така, наче трошки, знаєте, гумова палітурка, і вона така приємна на дотик. Їй дуже приємно цю книгу тримати в руках, і вона супер-супер е, приємна на дотик. Е, так, і тут я зараз дивлюся чотириста сорок п'ять сторінок. Тож, це буде таке, я сподіваюся, захопливе читання, тому що, повторюся, детективів я давно не читала, але восени якраз коли не восени, коли як не восени, до них повертатися. Друга книга, яка мені прийшла від видавництва Старого Лева, вона вже зібрала багато позитивних відгуків, на відміну від цю, бо ця тільки вийшла, вона ще тільки очікує на наші відгуки, і будемо їх надавати. А ось ця книга, як мені видається, це вже якийсь must-read, як би це не звучало. Книга, про яку я говорю, вона вже зібрала, я вже не знаю, скільки позитивних відгуків, наскільки вона може зібрати позитивних відгуків. Макс Кідрук про неї дуже класно відгукувався в одних із останніх таких оглядів, пам'ятаю. Ну і загалом вона вже зібрала там позитивні рецензії, хоча...
Ех, важко це назвати позитивними рецензіями, я так розумію, як це написано, що там передано і як автор підійшов до всього, що він заклав в цю книгу. Я говорю про позивний для Йова, хроніка вторгнення, Олександр Михед. І ця книга, я не знаю, чи потребує вона якихось вже представлень, тому що вона потужна, вона сильна. І е, як тільки я побачила цю анотацію у видавництві Старого Лева, я зрозуміла, до речі, перший раз цю книгу в руках тримаю і просто роздивляюся, наскільки м, гарне оформлення. Вона, до речі, дуже важка, тут біля такі сторінки е, важкі. Ох ти, який тут форзац. От, нахзац такий же, мабуть, так, такий самий. І тут такий білий-білий білий папір з ілюстраціями Міті Фенічкіна. От, дуже важливо, мені здається, відмічати ілюстратора в цьому випадку. І тут триста сорок чотири сторінки. Е, так, і я дивлюся, ага, як вона написана. Тут ще є всередині ілюстрації, е, дуже такі, дуже підходящі, мабуть. От, наприклад. Сподіваюсь, все сфокусувалося і ви побачили, але ще будуть однозначно до зйомки. Мені, до речі, за якістю друку і за специфікою ця книга дуже нагадує Африку, яку я вже читала на початку літа, здається. От, тому в мене однозначно будуть якісь перегукування і асоціації з цією книгою пробігати, але дуже хочеться почитати позивний для Йови, тому що, повторюся, ця книга а, вже оцінена, і мені хочеться її оцінити. І невеликий спойлер, я буду готувати підбірку а, певних книг, ну, і так, мабуть, зрозуміло, а, яких книг, тож я хочу а, почитати більше із е, нашої сучасної історії, і як це переживають е, наші українці. Тож ось такі от книги в мене будуть у цьому влозі. Е, Нелегкі, певно, в своєму плані, е, глибокі, певно, в своєму плані, особливо там, де річка показана. <laughs> І, ну, ви самі розумієте. Тож, не буду довго розмусолювати і давайте починати. Просуваюся потрохи з сюжетом цієї книги, «Востаннє, коли я збрехала». І е, у нас головна героїня Емма, яка е, із початку нам розповідає про те, що щось сталося жахливе, е, коли вона була підліткою і відпочивала у літньому таборі Соловей. І починається, відповідно, книга з її спогадів, що друзі, подруги точніше, е, йдуть кудись в невідоме і зникають. Далі ми вже повертаємося до нашого часу і е, бачимо дівчину вже ближче як жінку, там їй двадцять сім років, здається, і е, Вона працює художницею, але в неї якась така постійна нав'язлива ідея малювати трьох дівчат, які, яких вона колись знала, які колись зникли. І вона створила цілу серію картин, присвячена цим дівчатам, але їх ніхто не бачить, окрім самої художниці, тому що вона їх замалювала постійно деревами, гілками, лісом, одним словом. Можна було побачити тільки якісь невеликі шматочки, але тим не менше ці троє дівчат постійно присутні на її картинах. І от на виставку переходить директорка табору «Соловей», у якому колись відпочивала наша головна героїня, і в якому, відповідно, відбулося зникнення, і пропонує їй повернутися до табору, адже через п'ятнадцять років власниця вирішила знову відкрити табір для гостей і запрошує нашу головну героїню Емму, художницю, поїхати туди бути такою собі наставницею, вчителькою для дівчат, аби розкрити їх художні таланти. І спочатку, звичайно, Еммі трохи страшно, але вона вирішує, що вона має поїхати і закрити, певно, цей гештальт, оцей, е, оцей, оцю нав'язливу ідею, адже е, через те, що вона постійно малювала дівчат, вона розуміє, що вона не може це робити далі все своє життя, вона має переключитися на щось інше, але водночас має відпустити те, що з нею колись було, і, можливо, е, оце відпускання можливе тільки після розв'язання цієї проблеми, цієї загадки, що колись сталося. От, бо головна героїня навіть не може малювати щось інше, крім оцих от зникл-, зниклих дівчат. І Емма погоджується поїхати в табір, в якому колись сталося для неї певно щось страшне, зламне і що змінило її назавжди. От, якось так все починається. Дуже і дуже інтригуюче, вам скажу. Від читання важко відірватися і хочеться все далі і далі читати. Я зрозуміла, читаючи цю, цю книгу, що я скучила за трилерами, за детективами, хоча, ну, знову ж таки, я цей жанр не дуже загалом читаю, в мене мало книг е, з цього жанру, але от це мене зачепило, дійсно зачепило. І так, наша головна героїня вже в таборі Соловей, і, звичайно, окрім таємниці, куди поділися дівчата, які товаришували і проживали разом з нашою головною героїнею, є певним ще секретом обставини цього зникнення. І ми періодично повертаємося на п'ятнадцять років назад разом із Емою і поступово дивимося, що відбувалося, як дівчата знайомилися, як вони спілкува-, спілкувалися, з ким Ема більше товаришувала, які їх були стосунки, особливості.
І все тому подібне. І знаєте, читаючи цю книгу, мені дуже і дуже пригадався серіал, який я дивилася в підлітковому віці, який, до речі, теж знятий за мотивами книг, і там щось було в назві «Милі брехухи» чи щось таке. Я вставлю ось тут обкладинку чи афішу, чи щось таке цього серіалу, певно, ну, хто десь приблизно мого віку його теж дивився і знає про нього. Мені дуже подобалося, там про гурт дівчат, і е, одна з них одного дня зникла, ось, а потім з'являються звістки про те, що, можливо, вона жива, ну, хтось надсилав таку інформацію, яку знала тільки ця дівчина. От, е, і не знаю, читаючи цю книгу, мені дуже пригадався той серіал. Е, я можу сказати, що мені, по-перше, подобається атмосфера. Е, табір, дівчачий табір, е, де є не так багато чоловіків, їх можна порахувати на пальцях однієї руки, е, де є якісь секрети самого табору, секрети самих відвідувачок. І я намагаюся, знаєте, і дивитися абсолютно на всіх, тобто і на когось очевидного, і неочевидного, тому що я в плані детективів профан, і мене дуже легко задурити, поводити за носа, і я розумію, там якийсь автор іде шляхом, що от він лишає прям перед тобою ем, головного злодія, і він завжди ну, якби в тебе перед очима мелькав, і було, можливо, навіть очевидно, що це він. А, інколи там користуються таким прийомом, коли а, там людину кілька разів згадали і все забули про неї, а це саме вона. Не знаю, до чого вдався тут автор, але мені подобається атмосфера таємничості, мені подобається, що тут е, якось, в принципі, мабуть, як мені видається, природньо описані підлітки, хоча я вже давно не підліток, але ну, тут трошки з ненормативною лексикою описано, з якоюсь трохи агресією, ну, тобто, вочевидь, як поводяться підлітки. І буду читати далі. Дуже цікаво, тому що в нас наша головна героїня проводить певне таке розслідування, намагається з'ясувати, що сталося п'ятнадцять років тому. От, чи вдасться їй це, подивимося далі. І так, я дочитала «Востаннє, коли я збрехала» від е, Райлі Сейгера. І що я можу сказати? По-перше, е, я здогадалася розвиток сюжету, головну цю якусь ідею і таємницю, десь відсотків тільки на двадцять. За що я дуже вдячна автору, тому що він е, все ж таки здивував, все, все ж таки, е, наче й дає якісь натяки, наче й дає якісь підказки, але... Але я не змогла розгадати його головну таємницю, за що от мені дуже приємно, коли я не розгадую, коли автор мене дивує, коли я навпаки якось все Все здога... про все здогадуюсь, мені тоді якось не цікаво, і мені це не приносить насолоди, тож за це ще раз автору дякую. Загалом, ви знаєте, в мене цей детектив розбудив бажання ще почитати детектива. Тож, я тут е, зняла відео для моїх спонсорів і патронів про ті книги, які я читатиму цієї осені, і там якраз е, назвала ті детективи, які мені захотілося прочитати після того, як я е, познайомилася із Райлі Сейгером. Е, Загалом, що я можу сказати? Е, Знову ж таки, дуже антураж мені нагадує той серіал, який я читала «Мил... «Милі брехухи», якось так, про який я вже попередньо згадувала. Мені сподобалося поколупатися в голові нашої головної героїні Емми, тому що там теж ще свої зариті якісь моменти, які потрібно зрозуміти, і такий якийсь психологічно напружений стан і в її голові, і загалом в цьому таборі він е, от дуже осінній, хоча там літній період нам описується. От, це якось все дуже по-осінньому атмосферно було, загадково, е, такі певні підступні речі відносно Емми робили в таборі вже коли вона доросла була. І знову ж якісь такі е, моменти дежавю вона проживає, що її ще більше, знаєте, розриває всередині. Тож е, мені сподобалося, я кайфанула з цим, от дійсно. Е, дуже вдячна авторі, знову ж таки, цій книзі за те, е, яку насолоду вона мені принесла, хоча тема так собі, ну, ви розумієте, не дуже приємно про таке читати. Е, І я приступаю до наступної книги, це Олександр Михед, позивний для Йови, «Хроніки вторгнення». Це, це наша реальність, це наша біль, це наша велика рана, яка відкрита, і ще не знаю, скільки років вона, десятиліть буде відкрита, скільки поколінь буде відчувати ті болі, які ми зараз проживаємо. Знаєте, хочу прочитати цю книгу як м- щось, щось швидке, тому що, от, знаєте, як пластир хочеться і просто зірвати і прожити, провідчувати, пропустити ще один досвід крізь себе і рухатися далі. Е, спробую її прочитати швидко, не знаю, чи вдасться, подивимося, але поки що це дуже близько із того, що вже я на перших сторінках побачила. І це дуже і дуже близько ти сприймаєш, от прям пропускаєш через себе знову і знову. Тож, знаєте, водночас і захоплююсь тим, як це пише Олександр, і, і лячно знову ж таки стає. Ну, отаке життя, яке ми проживаємо. Болюче, лячне, тривожне. Так.
У цьому лісі за цим незаконно зведеним супермаркетом стоять росіяни. Але єдине, чого вони не розуміють, це те, що хай би як українці чубилися між собою перед обличчям ворога, ми разом, і активіст, який захищав ліс, і тітушки, який захищав царька. Ми будемо винищувати окупантів разом, як це бувало сотні років до цього. Режим Росії збудовано на брехні, брехні всім світовим партнерам, своєму населенню, самій собі. Росія раптом повірила у свою ж власну пропаганду, так нічого і не збагнувши про Україну. Що може допомогти населенню під час гніту тоталітарної держави? Тільки мистецтво, яке утверджує думку: росіяни ув'язнені жити стражданнями навічно. Моя мама, опинившись врешті в безпеці, кілька годин все одно не може зняти пальто, в якому була всі ці тижні. Це її досвід, який вона не може зняти з себе. Це шкіра, в якій вона варилася. Це броня, що вберегла її. Але для чого їй це все? Жорстокість не вчить нічому, на відміну від милосердя і підтримки. Урок життя в Україні. Що вісім-десять років трапляється перезапуск системи, сповнений трагедій. Коли пишу ці рядки, у цій війні ще немає імені. Вона лишається неназваною, хоч вона частина безперервної історичної агресії Росії та пульсації голодної імперії. І якщо українська історія проходить такі цикли трагедій, значить, коли мені виповниться сорок один, я знову з цим зіштовхнуся. І коли мені виповниться сорок вісім років, і п'ятдесят шість років, і шістдесят чотири, і сімдесят два. І в тому віці, куди вже не здатен заглянути. Такий досвід, який я отримую тепер, мені буде необхідним потім. Я триматимусь за нього доти, доки моя пам'ять берегтиме гострі уламки ненависті й колотиме зсередини, щоразу криголамлячи, які не знають гоєння. І мій уявний таймер безпеки, схоже, вже ніколи не спрацює. За Україну не треба вмирати, за неї треба жити і вбивати. Знаєте, це офіційно наразі для мене найважча книга про війну. Я дуже сподівалася, що я зможу її прочитати одним заходом і дуже швидко зірвати цей пластир, але я не змогла її читати швидко, тому що це настільки було боляче зсередини, настільки Настільки це боліло. Олександр Михед, як я, можливо, вже трошки говорила в анонсі, ділиться своїм досвідом. Він взагалі людина культури, митець. Але коли прийшла війна, він не стояв осторонь. Звичайно, вона для нього була несподіванкою, як і для всіх, але він не сидів, не тікав, не шукав шляхи відходу. Звичайно, він хотів, щоб його батьки виїхали з Бучі, але вони його не послухали і два тижні жили в окупації, допоки їх не прийняли інші люди, які змогли їх прихистити тимчасово. Сам Олександр виїхав із дружиною із Гостомеля, також бачачи, як на їхніх очах відбуваються історичні, на жаль, події. Він дуже поетичною мовою пише про страшне, поетичною і водночас простою, зрозумілою, доступною і щирою. І це найбільше, найбільше мене пробрало. І знаєте, інші книги про війну, які я читала, там були якісь позитивні вкраплення, якийсь військовий гумор, гумор цивільний, будь-що, щоб могло трохи розбавити оцю страшну буденність. А тут цього немає. І через це ця книга настільки важко читалася, настільки вона тебе заглиблювала і знову змушувала переживати те, що начебто вже трошки назад відійшло, я маю на увазі конкретні події, але знову воно відкриває ці рани і вони так болять. Окрім персонального досвіду Михеда, ми ще бачимо досвіди його дружини, батьків, знайомих, знайомої, журналістів, митців, музикантів, без різниці. Якісь люди вже померли, якісь люди виїхали за кордон і не зрозуміло, чи вони повернуться. Стільки доль або ж обірвано, або із навислим знаком питання. Окремо, що важко, звичайно, читалося, це якраз вставки із хроніками подій, уламками хроніки, як він їх називає, воєнні злочини, де є дата, місце, область і опис страшних подій, які були в конкретний день. І найстрашніше, коли я це читала, я кожну подію згадувала. Не було такого, щоб пройшло повз мене і я, а що й таке було? Ну, ставила таке питання собі. Ні. Кожну хроніку, яку ти відкриваєш, ти її пригадуєш десь із просто фактажем, десь із якимись фотографіями в тебе відразу е, в пам'яті виринають спогади, чи відео, чи з якимись конкретними персонами, е, там постраждалими, так.
Але найстрашніше для мене виявився останній розділ, ну, фактично передостаннім, якщо правильно так сказати. Це війна і діти, як переживають цю війну діти, як вони ментально, психологічно на неї реагують, як змінилися дитячі ігри, сприйняття, які з'явилися страхи у людей. Якщо раніше дітей лякали там, я не знаю, бабою Ягою і ще чимось, так, аби вони якось послухалися, то зараз вони бояться Путіна, бояться росіян. І напряму питають, а чи за мною прийдуть, а чи ти, мама, будеш жити, а коли закінчиться війна, а коли помре Путін. Ігри, в які грають діти, це страшне. Це, це усвідомлення просто того, що, ну, знову ж таки, чергове усвідомлення того, що ціла частина населення не знає, що таке мир, що таке спокій, що таке життя в світі, де немає от прямої війни. Мені важко сказати, що я рекомендую це прочитати, тому що е, це на усвідомлення кожного, це на психологічний стан кожного, тому що я розумію, не всяка людина зможе це взяти і зараз прочитати. Що я можу сказати за цю книгу, так це те, що вона правдива, вона щира, вона, звичайно, страшна, бо така наша страшна реальність, наше життя. Але, але якщо ви наважуєтесь щось читати про війну і хочете почитати інші досвіди, пережити інші історії, пропустити їх через себе, то візьміть цю книгу, якщо ви, звісно, готові. Якщо ви готові, розділіть цю долю і ці участі. Тому що перевага нас, українців, в тому, що ми можемо щиро, правдиво говорити про те, що відбувається. Про багатьох людей залишаються якісь спомини, книги, уривки, інтерв'ю, згадки. Книга вартісна, книга сильна, книга важлива. Якщо не зараз, пізніше я б дуже радила її перечитати. Тим, хто говорить, що війни немає, хто не вірить досі, що Росія наш ворог. Я б дуже хотіла, щоб цю книгу переклали іншими мовами і про неї почитали європейці, американці, британці, не знаю, будь-хто. Особливо для тих, хто не в Україні, хто сприймає цю війну через смартфон чи телевізор. Ось така от реальність, вона дуже потрібна. Тож, отакий в мене вийшов влог, він е, нелегкий був в плані читання, але по-своєму дуже цікавий. Як я вже сказала, «Позивний для Йова» дуже важлива книга. І насправді я вдячна за те, що я змогла з нею познайомитися. Дякую видавництву Старого Лева, який, яке друкує такі книги. І, мабуть, мені чомусь здається, це буде якась навіть ціла серія книг, тому що почалося все умовно для мене, так, із книги «Африка», тепер «Позивний для Йови», і далі можна в цій умовній якійсь серії, тому що тут немає якоїсь конкретної, е, конкретної серії, яка оповідає про нашу сучасну війну. Але б далі я, звичайно, теж читала те, що вони б, можливо, взяли в роботу. І е, востаннє, коли я збрехала, дійсно хороший детектив, який мене наштовхнув на прочитання інших детективів, і для своїх спонсорів і патронів я вже зробила е, таку от підбірочку, вони знають, що я буду читати цієї осені. А видавництво Старого Лева для вас зробило знижку на цю книгу Райлі Сейгера та на його першу книгу «Останні дівчата», яка, яка раніше виходила, ось тут залишу обкладиночку у видавництві Старого Лева. Я залишаю ось тут внизу промокод на «Востаннє, коли я збрехала», і на а, «Останні дівчата». Ви можете купити ці книги зі знижками, відповідно, і промокод буде діяти до середини жовтня, відповідно, місяць після публікації ось цього відео на каналі. Тож, закликаю, переходьте на сайт видавництва Старого Лева, замовляйте їхні прекрасні книги, вони дійсно чудові, вартісні, абсолютно різні. Кожен може щось знайти за своїм смаком і вподобанням. І, як завжди, це завжди якісна література, добре перекладена, гарно зверстана. І дуже я взагалі люблю видавництво Старого Лева, тому що їхнє видавництво – це про якість, це про високий клас літератури дійсно. Тож, ось такий мій, мій був влог, ось такі в мене були читання. Дякую, що ви були зі мною, дякую, що ви мене підтримуєте. Дякуємо нашим Збройним силам України, які продовжують тримати небо над нашими головами. І дякую за те, що ви мене підтримуєте. Побачимося з вами у наступних книжкових оглядах.